Вітаю, шановні глядачі. Схоже, Україна нарешті почала застосовувати soft power щодо своїх партнерів. Допомога прийшла звідки, звідки ніхто не очікував, від єврейської громади. Роками московська пропаганда намагалась поширити міф про розквіт нацизму в Україні і ще, мовляв, українці поголовні антисеміти. Про те, як європейська громада зараз просуває інтереси України в оточенні Трампа, ми і поговоримо в цьому відео. З вами Валентин. Моше Реувен Асман, найвпливовіший головний рабин України, почав активну лобістську кампанію на користь України серед республіканців. Так, так, в Україні не один головний рабин, все як в українців, дві синагоги, три рабини, але суть не в цьому, звісно. Україна має найбільшу єврейську діаспору в Європі і, попри вигадки московської пропаганди, лишається однією з найбезпечніших для євреїв країн на континенті. Ну, це якщо, дорогі друзі, не враховувати небезпеку від самих московитів, звісно ж. І, схоже, за таку безпеку українська європейська громада почала добре віддячувати. Варто не забувати, що європейське лобі серед республіканців чи не найпотужніше. Всі ми бачимо, як Трамп труситься над Ізраїлем і не розповідає історії про десятки мільярдів доларів американських платників податків, витрачених Ізраїлем на неприцільне тераформування сектору Гази і таке інше. Релігійний електорат – одна з опор республіканської партії, в тому числі Трампа. Ортодоксальні євреї нарівні з євангелістами, амішами, представниками деяких християнських конфесій є ключовим електоратом Трампа, і ображати він їх не хоче. Кампанія українських євреїв по адвокації України почалась декілька тижнів тому. Два тижні тому не без сприяння Моше Реувена Асмана Україну відвідав доволі впливовий американський єврей, журналіст консервативних поглядів Бен Шапіро. Його інтерв'ю з нашим президентом, на відміну від Лекса Фрідмана, вийшло доволі проукраїнським, без криків про мир через кожну фразу. Зеленський зміг розвінчати деякі міфи про непереможність і нереальну потугу Московії, що мало позитивний вплив на адвокацію, продовження допомоги Україні та збільшення тиску на московитів. До слова, Шапіро після історичного екскурсу пойла у неоліт для Такера Карлсона записав восьмихвилинне відео, де коротко розвінчав міфи Путіна і згадав за Валуївський циркуляр, Голодомор та інші криваві епізоди московської окупації та імперіалізму. Проте візит Шапіро був лише початком. Згодом двадцять сьомого квітня Асман записав надзвичайно компліментарну пісню про Трампа. Звичайно, вона може здатися крінжем, але повірте, Трамп так і любить. Йому важливо, щоб всі про нього говорили, що він найкращий, всі це знають, він врятує світ. І українські євреї, звісно, йому скажуть, звісно, світ і Україну в першу чергу. Ну, от така от адвокація дуже ефективна. Власне, в такому стилі було зроблено відео і та сама пісня. Навряд чи Трамп її дивився, проте частина єврейського республіканського електорату точно. А можливо і сам Трамп, хто його знає. Або коли, наприклад, ну, Наш дорогий Асман вже доб'ється до зустрічі з Трампом, йому перед, перед цим Трампу покажуть, от він навіть пісню записав. Так що, знаєте, це капіталовкладення, це інструмент, який ще буде грати, ми ж розуміємо прекрасно. Далі більше. Асман виїхав до Вашингтона, де зустрівся з головним промосковським лобістом у перемовинах євреєм Віткофом. Після цього відбулася низка зустрічей з американськими консерв... конгресменами та навіть міністром внутрішніх справ США Дагом Бергом. Так що нормально взагалі Моше працює, я вам хочу сказати. Але найцікавіше є те, що Моше Рувен Асман доволі тісно знайомий ще з однією близькою до Трампа персоною – Рудольфом Джуліані, колишнім адвокатом Трампа. І схоже, що це знайомство теж зіграє роль у найближчий час. Разом з ним вони реалізовували проєкти з будівництва поселення під Києвом для євреїв-переселенців. Ця кампанія лобізму та адвокації відбувається на тлі покращення українсько-американських відносин після укладення угоди. Не сказати, що Трамп прямо повністю пробачив Зеленського, але вже навіть Джей Ді Венс заявляє, що Московія занадто багато хоче на перемовинах. Ну, звісно, Венс і заявляє, що вони готові далі говорити, і Московія хоче миру, але просто занадто багато хоче. Ну, це вже поступ, дорогі друзі, вже хоч щось. Також можна згадати історію з візитом українських евангелістів до США та їх зустрічі з Майком Джонсоном, яка сильно допомогла розблокувати пакет військової допомоги Україні. А нещодавно духовний, ну так, як кажуть, духовний наставник, ну, знаєте, близький до Трампа, там, діяч протестантський один, ну так краще сказати, бо духовний наставник і протестантство це трошки все ж таки, ну, там не так все працює. Так от, пан побував в Україні і кардинально змінив свою думку про нашу визвольну війну на нашу користь. Ну, він, до речі, там теж Асман нормально попрацював. І возив його, і таке інше теж. Це ж його теж була кампанія. І це ж був, по суті, такий, цей Бернс, він був мага, такий заточений дуже сильно. Але зараз він активно каже про те, що навпаки, це інтереси Америки. Це, по суті, благодать дати, дати українцям зброї. База. Наша задача як держави і взагалі нації використовувати будь-які канали впливу на іноземну політику. Релігійні, неформальні, особисті. Так роблять всі. Треба бути максимально прагматичними. Московія постійно розігрує карту українського антисемітизму. Адвокація інтересів України єврейського громадою вказує на зворотні і руйнує ці погані московські міфи. Єврейська громада не єдиний канал тиску і впливу, який може взагалі впливати і є ефективним, як ми змогли переконатися. Треба збільшувати активність нашого впливу на іноземну діаспору. У нас повністю відсутня стратегія роботи з українськими за кордоном. Досвід Вірменії та Ізраїлю доводять, що велика впливова діаспора – запорука адвокації інтересів вітчизни, вітчизни в іншій державі.
Час Україні розгортати свою кампанію з впливу і лобізму. У цьому немає нічого поганого. Той же Ізраїль навіть використовував хабарі <laughs> скромні вдячності для просування своїх інтересів в шістдесятих, сімдесятих в США. Так що так. До слова, біографія самого Моше Рувена Асмана доволі цікава. Народився він у Санкт-Петербурзі. Після початку повномасштабного вторгнення почав активно вивчати українську мову. Саме його громада профінансувала перше видання Тори українською мовою. Ну, так що, отак. Як каже один з членів нашої громади, що вчився в єврейській школі, коли євреї в Україні почнуть говорити і друкувати українською, це означатиме успіх нашої держави та національної ідеї. Ну, ще один успіх, так, важливий. Це справді такі. Можна, до речі, згадати визвольні змагання початку двадцятого століття, коли не вдалося домовитися, зокрема, і з єврейським етносом, і з іншими. А зараз вони активно повірили в українську державну ідею, що каже про її спроможність. От і все, і це база. Видача релігійної єврейської літератури українською мовою справа складна і дорога через малий ринок збуту. Втім, цей процес вже запустився. Історія взаємовідносин євреїв та українців вкрай непроста, проте ці народи століттями проживали разом. Вони мають як і позитивні, так і негативні сторінки, зважаючи на те, як московська пропаганда постійно акцентувала увагу на антисемітці українців. Варто пригадати декілька позитивних сторінок. Наприклад, цього року в Україні відзначали сто п'ятдесятирічницю народження Якова Оренштайна, єврея з Коломи, який відіграв провідну роль у розвитку українського книговидавництва на Галичині. Його галицька накладня Якова Оренштайна спеціалізувалася на виданні українських книжок і зіграла важливу роль у діяльності просвіти. Він видавав дешеві та якісні книжки українською мовою на різноманітну тематику від художньої літератури до політично-філософських роздумів. Доля Оренштайна була трагічною. Спочатку його пограбували білогвардійці, згодом часів Скоропадського він розпочав процес збільшення українського книговидавництва. Втім, не встиг це зробити і був вимушений тікати до Берліна. Там організував українське видавництво, яке працювало до тисяча дев'ятсот тридцять другого року і мало філії в Америці. Згодом переїхав до Варшави і був розстріляний під час придушення повстання у Варшавському гетто. Позитивною сторінкою українсько-єврейської взаємодії є історія митрополита Андрея Шептицького, видатного сина своєї нації, який переховував євреїв у Львові від Голокосту. Міждержавні відносини України та Ізраїлю є напруженими, проте їх варто відокремлювати від взаємовідносин українців та українсько-єврейської громади. Та й тут вже є проблиски. У Єрусалимі скоро мають відкрити пам'ятник жертвам Голодомору. Він вже встановлений у парку, реконструкція його ось-ось закінчиться. І, до речі, його фінансує там фонд українця, канадського бізнесмена.
Українська, українська історія багато в чому є біблійною. Поневолення, окупація, переслідування, придушення культури та релігії. Але об'єднує нас одна фраза: «Шалах ес амі» – відпусти народ мій. Так що така от історія, дорогі друзі. Підписуйтесь на наш канал, телеграм-канал, ютуб канал і залишайтеся з нами. Всім всього найкращого. До побачення.